Сьогодні поросяткам 14 днів. І на даний час 14 голів так і маємо. Все добре. 13 штучок більш-менш такі однакові. І один є гвоздик у нас наступний буде. Он один поруч сидить. Почуває себе ну прям чудово. Загнав його на ваги десь дня два назад. Показав 28 кілограм. І так дивлюся, форми в нього непогані. Ну, в общем, росте він дуже-дуже добре. Хоча така вага на його вік це замало. В нього потрібно вже, щоб було десь кілограм 40, але це те поросятко, яке було ось таке, як маємо тут. Ось, дивіться який. І поруч який. <laughs> Так що маємо наступного гвоздика, який поводить себе точно так же, як поводив себе той. За молоком убивається. Він його тільки чекає, він практично його один і випиває. Все. 4 рази на добу я даю. І він уже, заходжу тільки що зранку свиноматки давати корм. Він уже кричить: "О, давай, давай, де, давай скоріше". Наливаю, він бах, все там, нікому не дає, падає прямо в миску, падає <laughs> і споживає молочко. Ну, тобто він росте на сухому молокі, на заміннику молока свиноматки. Взяв уже я нову партію, ну так скажем, інше молочко, ну як інше. Перше я брав це, яке дається з 2 по 14 день, а це вже взяв з 14 дня і далі. Ну і ось результат. Без молока, без підгодівлі нічого б цього не було. Нагадую, хто не може не бачив, хто не знає, свинка привела 15 штук, залишилось 14 на даний момент, і в свиноматки 12 сосків. 12. А годує 14 поросят.
13 більш-менш такі однакові. Ну, є, звісно, більші, є менші трішки. Ну, і один малюк, який ось росте на сухому молоці. Сьогодні будемо проводити процедури. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Значить, які процедури? Сьогодні буде в нас кастрація і повтор заліза. Всіх проколимо залізом по одному кубіку. Це вже буде повтор. Перший раз це ми робили у віці 3 дня. І зараз будемо повторювати. І хлопчиків, кабанчиків будемо каструвати. Також відбулися в нашому господарстві деякі зміни. Як бачите, ось за моєю спиною все пусто, загони всі пусті. <laughs> Нема частини свинок. Досягли вони тієї ваги, при якої можна вже здавати, і все, свинки поїхали на м'ясо. Тобто тепер мені є де працювати, і будемо ці всі кліточки переробляти в загони для свиноматок з поросятами. Тобто будуть клітки для опоросу. У цій клітці ось була чара, як хто дивиться, пам'ятає, знає, Петренша, вона залишилася. Вона залишилася, вона перейшла у відділ очікування, в відділ осіменіння. А там поїхала інша свинка. Із Петренш одну петреншу, виходить, я вибракував, пішла на вибраковку. Зараз розповім, чому, і покажу. Ну і тут стрілочка була в цьому загоні, і її сусідка, стрілочка грижа, сусідка не приходила в охоту, тобто теж свинки пішли на здачу. Ну ось вона на новому місці. Трішки в кіпіші. <laughs> Незвична для неї обстановка. Ну нічого. Вони всі себе так відразу поводять. Потім звикаються і все добре. Чому була вибракована одна свинка із Петренш? Ось дві залишилося. Ось оця і ось ця чара. Чому? Тому що ось як бачите, яка правильна постановка ніг повинна бути. Ось стоять рівненько ніжки, все як потрібно. На Відстані деякі, ну ось як у всіх свиноматок. А в тієї свинки отако, вона задні ноги в неї отако, ну, іксобразно. Вона постійно одну ногу заводила за іншу, практично наступала копитом на копито. І тобто вона, задні ноги в неї були так звана іксобразність. Така свинка не годиться на свиноматку, таку свинку не можна залишати. Вона дуже швидко набрала вагу, тільки поїсть і відразу лягає. Ну, тобто в неї були трішки проблеми із задніми кінцівками. І, ну, в подальшому це буде проблема. В подальшому таку свинку використовувати, ну, не буде сенсу. Тобто будуть тільки одні проблеми. Так що ми її поставили на відгодівлю і вона пішла на вибраковку. А на її місце ось прийшла наша чара. Ну і та клітка, де були свинки, які приїхали з Київщини від Руслани Левченко і від Сергія Шелудька, там дві, де була лисиця. Лисицю ми залишили собі на, получається, на свиноматку, а вони ті дві свинки теж їх немає, вони теж поїхали. А на їх місце ось стане наш гвоздик. А ця клітка буде теж перероблятися в кліточку для опоросу. І таким чином у нас буде ось оцей відділ, повністю буде відділ опоросу. На даний момент тільки одна клітка там працює і готова, і треба буде робити іще три. Одна з цієї сторони і дві з іншої. Так що фронт роботи маємо, і потрібно це все діло буде доводити до ума. Ну ось це місце, де була лисиця, всі інші свинки, куди перейде наш гвоздик. Тут наведемо марафет і опа, двері зачинилися. І сюди ми перекинемо гвоздика. Ну а тут знаходиться наша відгодівля. Перші, получається, поросятка від Льохи. Зараз вона он уже з іншими. А це її перші поросятка були, ну, не перший опорос, але перші в моєму господарстві. Ці свинки від Петрена, покрита вона була Петреном, а ті, що зараз біля неї, ті від Ландраса. Ландрасиком я її покрив.
Ну, а це петренчики у нас. Петренчики, видно, що це вони. Ряди наші поменшали, тому що тут залишились тільки свинки. Проколов їх залізом, і вони залишилися біля свиноматки. Ну, а кабанці знаходяться ось в ящичку. З ними будемо проводити процедуру кастрацію зараз. Хоп! І хлопчики наші вже на місці. Тихо, що ти там даш? Вже на місці все. Кастрацію провели. Зараз налью їм молочка, щоб вони попили, тому що перед кастрацією не хотів їх годувати, думаю. А вже після процедури нальємо їм зараз, хай поп'ють. Оба! Гвоздик тут як тут. Він нікому й не дає. <laughs> Це його. О, поперек стає один. Зараза. Треба забрати його. Самий великий поперек став і все. Ано! Треба більше коричатку їм уже ставити і більше молочка наливати, тому що вони його дуже полюбляють, як бачите, вони його за 3 секунди випили, та і все. І вже нема там нічого. Організуємо їм більшу годівничку і будемо далі підгодовувати. Ну, головне, що гвоздик свою порцію впіймав, <laughs> та і все. А тім не так воно сильно і потрібно. Ну, але вони теж його полюбляють, як бачите, п'ють із задоволенням. І користь в цьому є. Так що будемо використовувати і надалі, підгодовувати. І таким чином збережемо всіх поросяток, які є на даний час. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім дякую за увагу. Все буде Україна. До побачення.